Слава Богу, брати і сестри. В свою чергу постараюсь не мучити святих. Хай Бог вас благословить, дасть мир вашому серці. Це дуже важливо в своєму житті шукати істини, мати певну ціль. Це стосується абсолютно кожної людини. Хаотично тільки рухаються молекули. Особистості завжди рухаються в певному напрямку. І ми кожен можемо прослідкувати своє життя. Ми завжди мали певну ціль, і та ціль принесла свої плоди. Нічого просто так на землі не буває. І є важливо, щоб ми в свою чергу не шукали винних, але шукали способу, як це все поправити, як зрозуміти Божу істину, яка зробить нас вільними, яка зробить нас вільними. Тому що в ніяких доказах, в ніяких справедливостях нема миру і щастя. Щастя є там, де є радість, де є надія. І я хотів би разом з вами зачитати про Божий мир, щоб керував нашим серцем. І це є чотирнадцятий розділ Святої Євангелії від Іоанна, з першого вірша читаємо. Один вірш. Євангелія чотирнадцять один. Нехай серце вам не тривожиться. Віруйте в Бога і в мене віруйте. І ще в тому ж самому розділі є двадцять сьомий вірш, де Христос дає свої обітниці, свою гарантію. Зоставляю вам мир, мир свій вам даю. Даю не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякається. Ми сьогодні в Домі Божому, де Господь навідає, і Він завжди вірний своєму слову, тому що каже, що де двоє і троє в ім'я моє зібрані, я серед них. Ну тут завжди є дві частки. Одна частка, яка залежить від Бога, друга частка, яка залежить від нас. Коли ми прийшли і захочемо почути Його Слово, мати ту спільність з Ним, Він обов'язково це нам дасть. Коли наше серце буде чимось іншим заклопотане, воно буде завжди відволікати і відводити від Його престолу ласки, і ми не зможемо почути голос, який буде кликав нас за собою, або буде щось нам говорив. І хто читав Слово Боже, в книзі об'явлень пише: блаженний до всіх церков, блаженний, хто має вухо, щоб почути, що Дух говорить церквам. Або блаженний той, хто має вухо, щоб почути і мати той хліб життя, який Бог хоче дати кожному зокрема.
Я можу лише частково розуміти Бога, щось частково передавати вам якісь відкриття, які Бог мені дав. Воно може бути корисне для вас, може й бути некорисне. Бо ви можете в той момент іменно не те переживати, що переживаю я. Але блаженний, який має вухо, щоб чути, що Дух говорить церквам. Що Дух хоче сказати кожному із нас. Мати ту спільність з Богом. Всіх я сьогодні хочу заохотити і самого себе в першу чергу, щоб ми пам'ятали, що наша перемога над спокусами, над випробуваннями. Або, як було на початку згадано про те, коли Давид шукав лиця Божого, щоб дійсно не ми, не ми самі, але з Богом, каже Слово Боже, все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Все ми можемо з Богом. І тому Він в першу чергу закликає, щоб ми мали мир. Не так, як має світ, коли я маю багато зброї, або я впевнений в собі, що я знаю певні бойові іскусства і я можу себе захистити. І від того теж приходить певний мир або така безпечність людська, що я можу дати певний опір і себе захистити. Але Слово Боже каже зовсім про інакше. Ми читаємо далі в Слові Божому, що Божий мир керує нашим розумом. Це не просто так мир, бо треба мати мир з Богом. Це в першу чергу, щоб зрозуміти Його волю. Слово Боже каже, щоб ми мали мир із Ним. Примирившись кров'ю Сина Його, якраз який є жертвою за наші гріхи і за наші всі, як би сказати, падіння, всяке непорозуміння, яке вийшло в нашому житті, і ми пішли тою чи іншою дорогою. І Бог хоче, щоб той мир керував нашим розумом. В своєму житті я розумію, що коли я в мирі, це не означає, що в той час я нічого не думаю, ні про що не переживаю, нічим, ні про що не мислю, не планую. Це зовсім не те. Божий мир – це коли я впевнений, що Він той, який тримає все в своїй руці. Як каже Слово Боже, і ніхто не вихопить нас з його руки. По-друге, Він той, який контролює все на тій землі. Я розумію, ми, як люди, живемо в людському тілі, ми не хочемо передчасної смерті, але, на жаль, наша країна пожала її дуже вже багато. Ми не хочемо різних таких обставин, які б нас виводили з стану рівноваги і заставляли нас переживати, думати, навіть падати в паніку, в депресію. Але, на жаль, ми живемо в такий час і ще й на такій землі. І тому Божий мир, він просто як дар з неба, в якому ми можемо сміло прийняти і смерть, іменно так.
який керує нашим розумом, який дає від Бога відкриття, що нам потрібно для того, щоб ходити і мати надію, мати ту радість, яка ніколи від нас не відніметься. Бо каже Слово Боже, що радість в Бозі – то наша сила. Радість в Бозі – то наша сила. Підтвердження того, що ми дійсно є в Божому мирі, бо ми спосібніше й радіти в такий непростий час, час, коли, на жаль, непросто. І тому каже Христос, нехай серце ваше не тривожиться. Яким чином воно може не тривожитись або мати мир? Віруйте в Бога і в мене віруйте. Віра, яка переставляє з царства тьми в царство улюбленого Сина. Віра якраз, яка відкриває всі ті таємниці Бога Отця, помагає нам збагнути Його обітниці, які має обітниці життя теперішнього, як в тілі, так в майбутньому. Та, яка догоджає Богу. А якщо ми вже догодили Богу, як ви думаєте, Бог не захистить своїх вибраних? Бог не вступиться за них? Але я хотів би, щоб ми мали ще й правильне уявлення, бо ми часто люди думаємо про тілесному. Ну, і це є в деякій мірі нормально, тому що ми живемо в тілі і думаємо про тілесне. Ми розуміємо, що в глибокій старості це є нормально, коли людина помирає. Але якщо поговорити з цими людьми, вони ще би хотіли жити. Навіть в своїй немочі, в своїй болі, в своєму, як би сказати, обмеженні, тому що тіло настільки вже взяло свій верх, все одно людина хоче жити. Тому хай Бог нам допоможе зрозуміти, щоб ми були спосібні прийняти всякого часу Його волю. А для того, щоб прийняти Його всякого часу волю, нам потрібно шукати Його лиця найперше. Потрібно розсуджувати, що є добре і зле. І тут кожен має дати сам собі відповідь, що для нього є добро. Або що робить, дає йому гарантію на тій землі, що він може спокійно спати. Чи це фінанси, чи це його сила фізична, чи це Божа мудрість, про яку сьогодні було згадано, яка найперш чиста, не лукава, яка приходить, щоб мати добрі плоди. І тому хай Бог нам допоможе, щоб ми не дивились один на одного, але дивились, каже Слово Боже, на починателя і звершителя віри, який замість радості, яка була перед ним, перетерпів хрест. І багато кому із нас приходиться перетерпіти всякі різні обставини життя. Але пророка Єремії пише, щоб ми з нічтожного або з незначного здобули величне або цінне.
Навіть в тих обставинах ми можемо навчитись Божої мудрості, як вміти, по-перше, себе смиряти, по-друге, все віддавати в руки Божі, брати і сестри. Віддавати в руки Божі. Ми не можемо себе зберегти. Ми не маємо ніякої гарантії на тій землі. Є єдиний гарант – це Бог, який нас може зберегти непорочними на день свого приходу. Чи сьогодні ми вмремо, чи завтра, чи в сто років. І є важливо, щоб ми могли цінити тим, що ми маємо. Це є друга річ. Вміти цінити тим, що ми маємо. Я вам говорю абсолютно серйозно. Багато людей скажуть, я нічого не маю. Неправда. Бог дає те, що дав тобі, або те, що людина втратила, вміти теж мудро зробити правильні і мудрі висновки. Тому що для того, щоб Бог нам щось дав, нам потрібна мудрість, щоб вміти мудро і розумно тим розпоряджатися. Хто з нас, з людей, хоче дати такій людині гроші, щоб вона собі ще й вред зробила? Ну нема такого, навіть батько дитині не дасть гроші. Хіба що на морозиво, він знає, що точно з одного вже так сильно не заслабне. Але якщо глибше вникнути, так само і Бог дає кожному по мірі можливості і спосібності. Тому будьмо спосібні бути вдячними. Це теж є в Божому мирі. Коли людина розсуджує, робить висновки в минулому, як вона жила. Ми читаємо, апостол Павло до Филип'ян пише, забуваючи те, що позаду, в третьому розділі, і стремлячись до того, що попереду, ми біжимо за нагородою високого поклику Божого. Тобто ми маємо розібратись в минулому. Те, що ми можемо змінити, можемо, а те, що вже в нас безсилі, залишити і відкинути, це абсолютно той груз, через який сатана буде постійно нас тягнути назад. Це стосується будь-кого і будь-в чому. Чи це людина, яка є залежна. Я жив в такій сім'ї. Моя мама все життя була алкоголічка. Я знаю, що таке бути залежним. Я знаю, як це відбувається на дітях. З самого дитинства е, я був найстарший. І я був для тих дітей і батьком, і мамою. Я знаю, що це таке є. Я знаю, що і наскільки це тяжко. Але в той же час я знаю, як Бог сильний все змінити і вивести з будь-яких обставин життя.
І як Він сильний дати життя і дати з подостатком. Свого часу, що мене спасло? З дитинства, що в першу чергу, хоч я не знав Бога, ну свідомо не знав, тому що Бог завжди має справу з тими, хто свідомо і щиро до нього приходить. Бога не здуриш. <laughs> Він знає всі таємниці задуми серця. Це нереально, це самообман. З ним не можна спорити, ви можете спорити, але ви нічого не виспорите, тому що він є все одно правильний, тому що він все знає, і він знає, як поступити. Тому не тратьмо дурно часу на те, що нічого не принесе нам добра. Але маємо мудрість і використовуємо те, що ми маємо сьогодні. Вміємо ним правильно розпорядитись. Вміємо бути вдячними за те, що ми маємо сьогодні, навіть за ті обставини. Це не означає, Боже, я дякую тобі за наркотики, дякую там за горілку. Другі кажуть, ще за щось дякую, дякую, що ти дитину мені забрав. Бог ніколи нічого не робить на зле. І якщо ви глибоко вникнете, ви завжди побачите, де наша частка, яку ми вклали, якраз принесла ті наслідки. І Бог приходить в наше життя, бачачи цю повну розруху, ще й хоче надалі знову, згідно тих обставин, скласти це життя, дати людині надію, дати їй мудрість, щоб вона навчилася знині, залишаючи те, що позаду, стремитись до того, що попереду. За нагородою високого поклику Божого, що Бог хоче ще дати, або може дати, або має для нас. Тому ми зараз будемо приходили до Нього, будемо дякували Йому, будемо просили, щоб Він нас надалі благословив, дав нам мудрість мудро і розумно використовувати час, дні бо лукаві. Навчитися, як було спочатку зачитано, вміти впускати вперед себе Бога, або Його істину, Його Слово. Тобто будьте прості, читаючи Його Слово, шукайте, щоб воно проговорило до вас. Далі Він хоче, щоб ми навчились вміти правильно сприймати випробування Божі. Бо і випробування є, і спокуси. Спокушує сатана, випробовує Бог. Нам на спасіння і на благо. Щоб ми самі себе могли збоку побачити, як ми далеко зайшли і наскільки ми є мудрі чи не мудрі, і зразу ж зробили правильне рішення. Для того і Бог випробовує або допускає випробовування. Сатана спокушає чим? Нашим минулим.
Нашими недосконалостями, нашими падіннями, нашими залежностями. Він знає, в чому ми слабі. Чи то порнографія, чи ще щось інше. Це не тільки стосується людей, там, реабілітантів, це стосується кожного. Та спокусу, та спокуса діє на будь-яку людину. Воно не, ви, воно не виключення. Тому хай Бог благословить нас в цьому і навчить нас мудрості во всьому, як було вже в кінці згадано, і дасть нам мир, який би керував нашим розумом, і дав нам ту спільність з Богом. Йому хай буде слава і сьогодні, і повіки. Амінь. Дякуємо тобі, Владика. Алілуя! Слава! Слава, слава, слава тобі! Алілуя! Поклоніння тобі, Царю життя, за дар життя вічного, за кожноденну благодать, з якою ми можемо все встояти, пройти, виконати Твою волю добру, приємну і досконалу, прийняти від Тебе життя з подостатку, поклонитись Тобі в дусі і в правді, і возвеличити Твоє ім'я, яке одне достойне того на тій землі. Алілуя! Дякую за ті руки, які і тримають, і направляють, і оберігають, і благословляють, і утішають, і прижимають до себе, і зміцняють Духом Святим. Благослови кожного. Благослови в ім'я Ісуса, навідай кожного, торкнися Духом Святим, допоможи кожному вкусити, який той добрий і благий, і яке навіки Твоє милосердя, і яка Твоя ласка, яка ніколи не залишає. Благослови Божий народ, церкву Твою, цей збір в Буську, і поможи кожному мати ту спільність з Тобою, заходити перед престол свої, твої, Твої ласки, закривати за собою двері, молитися в тайні і отримувати в'явно, Боже, благослови і прослав своє ім'я тут, в наших родинах, у нас особисто, і нам поможи славити Тебе, Тобі поклонятись, Тебе возвеличувати в імені Ісуса, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.